Іграшка – це частинка маленького світу дитини. Спочатку малюків бавлять різноманітними брязкальцями, потім купують ляльку Барбі чи нову машину. Але мало хто замислюється над тим, що та чи інша іграшка може завдати шкоди. Як вберегтися від неякісного товару та захистити свої споживацькі права? Про це розповість юридична консультація.
12 травня 1991 року Закон України про захист прав споживачів законодавчо врегулював відносини між споживачами, виробниками та продавцями. Конституція ж України у статті 42 закріпила положення про те, що держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг і робіт, сприяє діяльності громадських організацій споживачів. І для закону немає різниці, захищаються права покупця ковбаси, телевізора чи звичайної іграшки.
Дійсно, проблема така існує, є певний ряд недоліків, які виявляються якраз от під час проведення досліджень на отримання сертифікату відповідності та санітарно-епідеміологічного висновку. Це і завищений вміст якихось токсичних речовин, є певні допустимі границі, згідно які можна виявити тільки лабораторним шляхом.
Як гарантує нам держава, покупець має право, щоб придбаний товар відповідав вимогам нормативно-правових документів, умовам договору, а також доступній та достовірній інформації про цей товар. Її має повідати продавець чи виробник. І все ж над усім цим безпека продукції. Майже в кожній родині, де підростає дитина, батьки зіштовхуються з неприємними наслідками гри малюка з неякісною іграшкою. Вибираючи забаву малюку, батьки мають усвідомлювати свою відповідальність.
При покупці дитячих іграшок треба звертати увагу на зовнішній вигляд і те маркування, яке дає виробник і продавець. Ну, насамперед, це повинна бути бірочка, обов'язково написано виробник цієї продукції, зазначено нормативний документ, згідно якого ця продукція виготовлялася, дата виготовлення, знову ж таки склад, тобто вміст шкідливих речовин для здоров'я, обов'язково правила умови ефективного використання, якщо це більш складна якась іграшка.
Слід пам'ятати елементарні правила. М'які іграшки та іграшки для немовлят обов'язково повинні мати індивідуальну упаковку. Спеціальне маркування та супроводжуюча інформація українською мовою мають містити відомості про виробника, його повну назву, координати або координати постачальника в Україну. Неодмінно зверніть увагу, щоб вказувався вік дитини, на який розрахована іграшка. Скажімо, для дітей старше 3 років не призначено для дітей 3 років, містить дрібні деталі. У певних випадках до товару додається інструкція з догляду та експлуатації.
В народі існує свій метод контролю якості – випробовування окропом. Якщо іграшка не розплавилася і з неї не зійшла фарба, можна бути спокійними, товар якісний.
Якщо брязкальце розплавляється кип'ятком, то це взагалі брязкальце не повинно було з'явитися на прилавку магазину. Температура до 100 градусів матеріали, з яких виробляються брязкальця, повинно витримувати. А якщо от ви прийшли і ви бачите якусь іграшку, перше, що повинно вас насторожити і привернути до себе увагу, не варто обирати дуже яскравих іграшок з яскравими кольорами, тому що дуже часто для того, щоб надати дуже яскравих кольорів, додають хімічні сполуки, які при своєму виділенні можуть бути небезпечними. А друга дуже проста порада – понюхайте цю іграшку. Дитячі іграшки взагалі не повинні для пересічного споживача мати запаху.
При продажу товарів продавець зобов'язаний попередити споживача як про явні недоліки, так і про приховані, якщо вони йому відомі. Коли продавець ні словом не обмовився, настають правові наслідки. Клієнт, який придбав іграшку з недоліками, вправі за своїм вибором вимагати: перше – пропорційного зменшення ціни; друге – безоплатного усунення недоліків товару в розумний строк; третє – відшкодування витрат на усунення недоліків товару; четверте – заміни на товар аналогічної марки належної якості. Не купуйте іграшку будь-де. Це зробити краще в спеціалізованому магазині. Господар магазину дбає про власну репутацію та неодмінно підтверджує перевірку товарного знаку.
Ну, нам нравятся куклы, потому что у нас девочка. Мы чаще этим товаром интересуемся, насчет там кухнями. В принципе, все нас устраивает, потому что товар качественный, и ребенку нравятся яркие все эти игрушки. Недавно вот куклу у нас постригла, тоже очень хорошо поддалось это все, эксперимент этот.
Расскажи, какая твоя любимая игра?
Куклы.
Но на рынок идут тогда, когда хотят немножко сэкономить. Тогда просто надо больше внимания обращать на качество, просто вот визуально. Трогать товар, смотреть на него.
У якій країні виготовили іграшку, неважливо, чи то Китай, Туреччина, Польща чи Україна. Дотримання контролю якості та безпеки вимагається відразу після виходу товару з конвеєра. Від шкідливих підробок захищає гігієнічний висновок державної санепідемекспертизи та сертифікат відповідності.
Ну, обов'язково треба, щоб був сертифікат. Якщо ми закупаємо у другій фірмі, що обов'язково должен бути, щоб це підтвердження того, що є документ, що він сертифіцирований, тобто він доброкачественний і він може поступати до продажу товарів у нашому відділі.
Під час продажу товару продавець зобов'язаний не тільки показати на вимогу сертифікат відповідності, а й видати споживачеві розрахунковий документ, товарний, касовий чек тощо. Це ваша паличка-виручалочка. Папірець засвідчує факт купівлі. І обов'язково зверніть увагу на позначку дати продажу. Вимоги споживача розглядатимуться тільки після пред'явлення розрахункового документу. Якщо на товари встановлено гарантійний термін, показати необхідно технічний паспорт чи іншого документа, що його замінює. Споживачі мають право на звернення до суду та інших уповноважених органів державної влади, щоб вони допомогли встановити істину. У Києві існує кілька державних установ, які нададуть необхідну інформацію і допоможуть у складній ситуації. Це Головне управління захисту прав споживачів при Держспоживстандарті та при Київській міській адміністрації.
Государство защищает права потребителя, это записано в Конституции Украины, в 42-й, в частности, статьи. И определен круг государственных органов и органов местного самоуправления, которые в сферу деятельности которых входит защита прав потребителя. Это прежде всего территориальные органы госстандарта по вопросам защиты прав потребителя, это органы местного самоуправления, прописаны в законе, это суды.
У муніципальній установі працює гаряча лінія для споживачів. Ви можете зателефонувати за номером 425 77 60. Ваших дзвінків чекають з 10 до 17 години. Можна також звертатися і до громадських організацій споживачів. У законі зазначено, з метою захисту своїх законних прав та інтересів споживачі мають право об'єднуватися у громадські організації споживачів. Об'єднання споживачів є громадськими організаціями, що провадять свою діяльність відповідно до закону України про об'єднання громадян. Держава підтримує діяльність об'єднань споживачів.
Якщо ж продавець чи виробник доведуть, що недоліки товару виникли внаслідок порушення саме вами правил користування товаром, претензії не розглядатимуть. Невиконання вимог щодо безпеки іграшки характерне для м'яконабивних виробів. Полягає воно в неміцності швів та вмісті в набивці шкідливих домішок та збудників тяжких хвороб – ртуті, миш'яку, свинцю, туберкульозної палички.
Отже, придбана на ринку іграшка без упаковки може стати улюбленою для дитини, але й завдати певних наслідків, приміром, пошкодити шкіру. Подивіться уважно, аби дрібні деталі були міцно закріплені, бо дитина може їх відірвати та запхати до рота.
Так там что ты будешь уже закреплять-то? Сейчас мы вам покажем ряд испытаний, которые относятся к игрушкам, которые называются мягконабивные. Для того, чтобы проверить, насколько прочно крепится вот данный глаз в этой игрушке, прикладывается усилие. Оно прикладывается постепенно, 90 ньютон. Ну, вот прикладываем нагрузку. Так, что-то... О! Вот на наших глазах оторвался глаз. Вот результат наших испытаний. Глаз оторвался. Значит, но это тоже не очень страшно, так как следующий этап, в случае, если эта несъемная, казалось бы, деталь оторвалась, она не должна войти в так называемый цилиндр для определения размеров, потому что это имитация глотки ребенка. Значит, вот смотрите, в данном случае этот глаз вошел полностью. Значит, он точно так же легко войдет в гортань ребенка, и могут быть последствия.
А ось чи не найбільше претензій у захисників прав споживачів загалом по всій Україні є те, що в багатьох випадках дитяча іграшкова зброя має дефекти виробничого характеру.
Пістолети й автомати нерідко спрацьовують після другого-третього натискання. Здавалося б, дрібниця, правда? Але ця дрібниця може призвести до певних наслідків. Дитяча нетерплячість бере своє, і пістолет стріляє.
Кожен споживач, життю, здоров'ю чи майну якого заподіяна шкода придбаним товаром, має право вимагати відшкодування у повному обсязі. Крім цього, споживач може звернутися до суду з вимогою про відшкодування і моральної шкоди. Її розмір встановлює суд.
Моральный ущерб – это, конечно, и степень, и глубина тех переживаний, тех, так сказать, моральных ущемлений личностного характера, которые нельзя, так сказать, вложить в определенные рамки. Хотя я должен сказать, что именно в данном случае сумма морального ущерба никогда не зависит от суммы самого иска.
То, значит, я могу сказать, что моральный ущерб от елочной игрушки может быть значительно выше от, скажем, того же самого дорогого детского автомобильчика, который он ездит. Это зависит от тех последствий социально-психологических, от того климата, который, разбившись этой игрушкой, может нанести ребенку.
Перш за все, іграшки мають сприяти гармонійному розвитку дитини, водночас відповідати нормам якості та заходам безпеки. Українське законодавство чітко регламентує вимоги до технічних, педагогічних та санітарно-гігієнічних характеристик. Утім, факти свідчать: низькоякісний товар, який потрапляє з Китаю нелегальними шляхами, продовжує зваблювати українських дітлахів.
Зважаючи на те, що левова частка іграшок потрапляє в нашу країну легальним шляхом, тобто має усі сертифікати відповідності, можна вважати, що наші діти в більшій мірі захищені від халтури.
Закон України про захист прав споживачів закріпив право на необхідну, доступну та достовірну інформацію про товари та послуги. Адже від того, наскільки вичерпну інформацію будемо мати про товар, залежить правильний вибір. Інформація повинна містити назву товару, найменування або відтворення знака для товарів і послуг, за якими вони реалізуються, найменування нормативних документів, вимогам яких повинна відповідати вітчизняна продукція, дані про основні властивості продукції, відомості про вміст шкідливих для здоров'я речовин, дані про ціну, умови та правила придбання продукції, дату виготовлення, відомості про умови зберігання, гарантійні зобов'язання виробника, виконавця, правила та умови ефективного і безпечного використання продукції, строк придатності, строк служби товару, найменування та місце знаходження виробника.
Не секрет, що майбутнє України залежить від того, яке покоління прийде на зміну. І справа не лише в системі освіти чи виховання. Безпечні та якісні іграшки – не менш важливий фактор. Про це не варто забувати.